Ще ріж кусок ріж.
На, запий.
М'ясо.
Живіт боліти.
Капець, в житті такого не бачив.
Я теж. Мам, знімай.
Ну що ж ти робиш, Андрійко, гарно.
Та ні з ким.
Андрій нам потім напише.
Куда ти лізеш, паскуда? Дивись, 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 дивись.
Дупою повбирайте.
То ти така тіке по теліку.
Хто тут зробив? Має
Я знову розізлився, дивись, з'їв.
А ну, на, ти може буде пити
З'їв?
Киш, киш, киш,
пиво.
Пиво, пиво.
що ж ти хочеш?
Ну, а ну пиво.
А ну пий. Дай йому якийсь стакана.
Дивися, дивися.
Має.
Пиво п'є.
Ну що, Івасик якраз під шашличок. А ну ще.
Піти.
Тільки нахили, нахили. Не бійся.
І що ти пити?
Киш, киш, киш.
Він лізе туди. А ні, він втікає
Ні.
Він вдирається, він не, він не хоче пиво.
просто. Він просто втікає.
Але нюхає, нюхає. О, на.
Може розпробував?
На, ні, пиво не
Ні, не хоче.
Не йде йому.
то.
Е-е-е, на мене не лізь.
Пиво не то. Що, що йому дати?
Е-е-е, дружок. Стоять, ну тебе нафіг.
Типу, Що ти знімаєш, Андрій?
Ага.
Виключай.
Такий.
Виключай, так фа- файно сфотографірую його, виключай.
Дайте я залізу ще на свій телефон.
Диви, Назарчик.
Дай ну я.